2, 5, 9, 7 будинки і споруди. Захисні споруди. Якщо у громадян міста буде інформація, що якесь укриття продовжують залишати закритими, чи його відчинили на період нашої перевірки, а потім знову зачинили, то звертайтеся до нас, ми реагуємо негайно з цього приводу. Що стосується, знову ж таки, перевірок укриттів, ми з ДСНС будемо спільно працювати з цього питання, тобто перевіряти спільно з ДСНС наявність укриттів в цих навчальних закладів і наявність їх можливості використання. І в разі необхідності громадяни міста, жителі міста та області можуть звертатися до поліції щодо, наприклад, їх сумніву в тому, чи функціонує таке укриття, чи будь-яких інших проблем. Будемо реагувати, ніхто нікому відмовляти не буде. Дякую.